Шановні воїни Служби безпеки України, всі працівники і працівниці Ес Бе У, пане голово служби Василь Васильович, я хочу привітати всіх вас з Днем Служби безпеки України. Дякую вам за відданість нашій державі, відданість нашим людям, відданість нашій незалежності. За роки цієї війни Служба безпеки України стала справді бойовою спецслужбою, дуже результативною, дуже сильною. Саме такою, яка і потрібна нашій державі. Воїни Служби безпеки України задіяні на всіх ділянках оборони, від Курщини та Харківщини до всіх найбільш гарячих точок фронту на Донеччині та на півдні нашої держави. Ми пишаємось результатами Служби безпеки України в битві за наше Чорне море.